Всім привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. А ми можемо починати. Так, оу, якщо ви хочете, щоб я зробив цей світ сервером, то, будь ласка, поставте вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео та діліться моїми відео. Так, і сьогодні мені сказали, щоб я сходив сюди, нібито в мій таємний бункер, бо там щось на кшталт, нібито, ну, щось типу цього повинно відбуватися. І тому ми зараз сюди маємо сходити. Так, е, я не знаю, чи, ну, чи ви сюди будете ходити, якщо це стане сервером, але мені потрібно багато вподобайок, переглядів та підписок. Ну, а ми вже можемо починати заходити, ну, типу, якось так. Ось. І це я поки що не сильно то хвилююся, бо тут у нас є такі двері. Ось так. Оу. Далі саме... Що? Ви це бачите? Там якісь вентилятори. Е, двері назад закрилися. Оу, це таке собі. Така собі новина, як ви бачите, там є якісь вентилятори. Мені сказали перевірити, ну бо е, чули звідти якийсь вітер. Можливо, то зробили якісь селянини. Так, ну там є вентилятори, я не знаю. Ну давайте спробуємо якось це пройти. Ось. Так, давайте, давайте. Ось, давай, давай. Ой. Ви бачите, мені трішки знесло Х П. Так от. Зараз я полікуюся. Добре. Ауч. Боляче. Боляче. Давайте так швиденько. Ми це все діло маємо перейти. Ой-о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 й. Як же звідси вибратися? Ой, коле. Ух ти ж. Хух. Яке щастя, що ці шипи були не якимись там отруєними шипами, а вони були звичайними шипами. Ух, давайте. Ой, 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 ой. Ауч, як ви бачите, мені їх дуже важко пройти. Так, чудово. Що там у нас? Ауч. Ого. Мені дуже страшно лізти. Ви розумієте? Мені досить добре потрібно подумати, чи потрібно туди лізти, бо якщо я більш звідти не вилізу, то не хотілося би там залишатися. Давайте, наприклад, кинемо одне яйце десь туди. Е, ну добре, ось так кинемо. Е, воно далі, на жаль, не може вилетіти. Тому я не знаю, що мені краще вибрати. Стрибнути туди чи, чи тут залишитися. Пишіть у коментарях, що би ви вибрали. О, ви бачите, там взагалі нічого немає, але, як на мене, то не варіант. Е, мені щось потрібно, що мене зможе витягти, але що то? Що мене звідти може витягти? Потрібно подумати. Якісь блоки. Ну, добре.
Ми ризикнемо. Поїхали. Ай. Е, я, в принципі, тут можу здобути блоки землі, тому думаю, це буде чудово. Давайте я спробую якось опуститися. Ось так от. Ой, я не знаю. Коли. Так. Я зафіксувався ось тут. Добре. Е, е, ні. Так не можна? Що? Що це таке? Е, це капкани. Я в них що маю? Це серйозно капкани? Я боюся відкривати цю скриню. Ви розумієте, зараз там може бути просто мільйони, тисячі Т Н Т. Ось цього я і саме боюсь. Що? Е, ні, ні, випустіть мене звідси. Я не хочу, аби це все підірвалося. Випустіть мене. Стоп, я ще не підірвався? Та ну. Я не підірвався. Ви це бачите? Я ось тут живий. Ауч, ауч, ауч. Давай. Давай, молодчинка, підкидайте мене. Підкидайте мене. Давайте, підкидайте, підкидайте, підкидайте мене. А ну, ідіть сюди. Е, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що це таке? Ну, добре, якщо ті діаманти і справді ніякі не небезпечні, то, я думаю, ми можемо їх забрати. Так. Е, і, мабуть, що це знову селянини. Е, так, вдячили мені за те, що я їм допомагав. Е, ну, як ви бачите, це було дуже легко. Це реально було дуже легко. Чудово. О. Давайте, ну ми трішки політаємо. Давайте. Блок землі. Та чому ти мене так хитаєш, гойдаєш? Е, ось. Дивіться, мені потрібно контролювати себе, більш-менш контролювати. Мені потрібно більш-менш себе контролювати. Так, чудово. Якось так. Мені потрібно дістатися ось туди. Але я боюся. Ой, давайте. Мене так мало хп. Ні, я не хочу. Я не хочу. Ні, я не хочу вмирати. Ось. Ви бачите, мене зараз підхопило. Давайте. Що, в мене так ніяк не виходить. Вони мені дали цілий стак алмазів. Але як же ж мені вибратися звідси? Ова. Селяни не все продумали, щоб я звідси так... Стоп.
Це, я надіюся, були селянини. Бо є в мене одне припущення, хто б це міг бути? Ви пам'ятаєте того терориста? Так само того, за яким я шпигував, за тим, хто шпигував за мною. Так, так, саме його. Ой-ой. Я одного уже боюся. Нам швидко потрібно туди, нагору. Нам потрібно нагору. Терміново. Терміновіше не буває. Ви розумієте, що він зараз там може робити із селянинами? Я не дозволю йому це. Ауч. Він серйозно, він так зробив, аби мене затримати, а діаманти, аби я відволікся і не думав про селянинів. Давайте ось. Що ж це? Як я на це міг купитися? Чому це сказали селянини? Він же ж їх міг змусить. О, ні, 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 так не можна. Швидко потрібно туди. Зараз я боюся, що він щось може накоїти в селі. Мені ж туди швидко потрібно бігти. Чи не в селі, а в тому моєму типу поселенні. Ой-ой-ой-ой-ой, я дуже цього боявся. Так, тільки. Тільки не кажіть, що. Тільки не кажіть, що він тут уже побував. Будь ласка, не треба. Зараз я забіжу. Хух, начебто все нормально. В цьому супермаркеті. Та що ж таке будеш робити? Селяни, тут все нормально?
Сонік, тут не все нормально, швидко, тікай звідси. Тікай, тікай, ти де був? Тобі швидко потрібно тікати, поки ти ще живий.
Він тут. Хто він? Селяни, хто він? Хто він? Що таке? Що сталося? Хто він? Як так? Хто він?
Ой, він, це він, це той терорист, робот, який приходив. Він сказав. Ну то що, я заманив вашого Соніка в пастку, яка його хоча б на деякий час затримає, поки я тут дещо пороблю свої справи. І він мені не буде заважати, поки я підготую свою зброю на винищення всього тут села. І він нам сказав, що він нас понищить тут усіх до одного. Тобі потрібно тікати, тікати і звідси тікати.
Знаєте, як так тікати? Я не можу звідси тікати. В сенсі, як так? Як зброю? Ось то це все, виходить, була пастка. Ці його погані алмази. Значить, хочеш алмази? Забирай ти свої алмази. Забирай, хочеш свої алмази? Будуть тобі алмази. Зраднику. Хоч алмази, будуть тобі алмази. Зараз я йому влаштую такі алмази. Селяни хочуть, аби я звідси забирався. Ну, не в цьому вже справа.
Якщо я боюся, що він. Що він тут міг робити і що він надумав робити. Повірте, він хоче. Йому не цікаво. Я є, здогадуюся, що він може хотіти. Ну, як я здогадуюся? Це. Це був лише якийсь час. Він просто затягнув час. Час для того, щоб зараз все, я боюсь, що там все може бабахнути. Все до одного. Ой-ой, я дуже цього боюся, що тут просто може зараз все бабахнуть, все до одного. Все до одного, до єдиного може бабахнуть. Я боюся, що це скриня. Може, я, я нічого не актив... Може, й тут нічого не бабахнуло. Але повірте, він уже міг, навіть якщо він і не планував. Я не знаю, чому він це не планував. Як так вийшло, що він це не планував. Е, мене зараз щось мені зробити. Він просто... Час. Він просто відво... Він просто... Він просто чекав цього прекрасного моменту. Він чекав того, щоб я десь тут зник. Він ось чого хотів. Він хотів того, щоб я десь подівся. Хоча б на деякий час. Угу, ось що він хотів. Так, селяни. Йому не треба було нічого там такого, в принципі, йти один на один. Він розумів, що я буду протистояти, буду йому заважати. Ось він і вирішив щось наговорити селянинам, якісь розпустити звістки, щоб я пішов сюди. Але сам він, я боюся одного. Або він перезарядить свою зброю, або вже. І спитаєте, що вже, що, що вже, тож все на місці. Я його знаю. Ну, як знаю. Він, я боюся, що він міг його задетонувати, замінувати. Усе до одного. Ай. Що він це усе міг усе до одного замінувати. Я ж його знаю, якщо враховувати те, що там у нього було на базі. Йому зараз не проблема. Оце усе бабахнуть. Якщо він зараз себе вже на базі, то повірте, це може злетіти в будь-яку секунду. Тому, будь ласка, щоб це все залишилося цілим, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій ютуб канал. Так, так, підписочка та натисніть на дзвіночок, бо я зараз дуже шокований те, що тут може статися. Селянини, що таке?
Слухай, його деякий час не буде.
Сенс, як не буде?
Він нічого не встиг зробити, бо по нього, як би так сказати, е, ну, в його нічого не вийшло, в його нема. На жаль, він забув патрони до зброї, і він знову десь поїх, поїхав, полетів його знову довго не буде, тому що він е, збився по патрони, якось так, тому його деякий час тут не буде. Якось так, але краще підготуватися, бо коли він їх привезе, то він, я боюся, може тут все відразу знищити без жодних попереджень та відволікань.
О, чудово, селянини. Якщо щось, сповістіть мене. Так, ого, ого. Скільки тут усього сталося. Тож, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з іншими. Так. Думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Всім пока-пока. А з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Зустрінемося у наступних відео.